В такому разі, дивись, от щодо зайнятися ділом, в Австрії зайнялися ділом. Французька газета Le Figaro повідомляє про те, що в Австрії заморозили активи 18 громадян України. Імена наразі МЗС австрійський не повідомляє, але як ти такий крок оцінюєш?
Це прекрасно. Я щасливий. 2 місяці.
Можемо здогадуватися щодо двох імен, як мінімум.
2 місяці революції, частина Офісу Центру протидії корупції, сотні волонтерів, насправді, десятки журналістів займалися тим, що відверто змушувало правоохоронні органи європейських країн почати провадження по наших зв'яздах. В першу чергу Янукович старший-младший, брати Клюєви, Єфремов, Азаров, Захарченка, ну і зараз будуть інші фігуранти. Те, що нарешті вони це зробили, молодці, це треба було зробити 3 місяці тому назад. Нашими спільними зусиллями ми добилися кримінального провадження австрійської прокуратури з економічних злочинів та протидії корупції по Клюєву, по двох статтях: відмивання грошей від 1 до 10 років, друга справа про зловживання владою до 5 років. Вчора було офіційне, позавчора було рішення швейцарського суду про блокування всіх рахунків банківських до Януковича причетних. Вчора це рішення було оголошено спікером уряду, скомуніковане суспільством. Сьогодні Австрія, якщо не помиляюсь, вже є рішення.
Австрія 18 людей, тобто є вже оголошено.
Я ще не чув про це рішення.
І є заява, ну як повідомляє Le Figaro, є заява ще МЗСу про те, що просто вони навіть імена просто оприлюднювати не будуть.
Я просто вперше про це почув, ми мали цю інформацію, не був біля пошти. Тобто, насправді, безпрецедентний тиск громадських діячів, експертів, які дали доказову базу, журналістів, які українські, які скомунікувалися зі своїми колегами в різних країнах світу і примусили їх середину тиснути на власні уряди. І українців, які вийшли на вулицю в цих країнах, змусило нарешті Австрію, Нідерланди, Швейцарію, Німеччину і Британію діяти. І це лише початок.
Поки ми з тобою